Лялька. Оленка в подарунок від мами отримала красиву ляльку. Але що це була за лялька? Важко навіть описати словами. Мала вона гарненьку синю спідничку, обшиту широким золотим поясом. Червоний оксамитовий курсетик був вишитий золотими бляшками, а рукавчики і комірчик блузки мали красивий червоний візерунок. Спереду лялька мала гарний білий фартушечок, обшитий різнокольоровими стрічками, а на ніжках панчішки, точно такі самі, як носять маленькі дівчатка. Черевички у ляльки були шкіряними із червоними дирочками і червоними зав'язочками. Але це ще не все. Лялька мала милі, великі голубі очі, розовенькі щічки і губки. Довге золотисте волосся було заплетене в дві грубі красиві косички. Але це ще не все, бо ця лялька була зовсім інша, ніж попередні ляльки. Коли, скажімо, натискалася пружинка на її спинці, то лялька починала повертати очима, відкривати уста і сміятись, показуючи свої біленькі зубки. Крім цього, ніжки ляльки згиналися, вона могла нахилятися, а ручки могли так повертати в різні сторони, ніби лялька танцювала. Словом, була ця лялька як справжня сільська дівчинка. Кожен, хто приходив до Оленки, з захопленням дивилися на цю ляльку, хотіли потримати її у руках, а Оленка охоче давала їм. Хоча одного разу Оленка аж почервоніла зі страху, як побачила, що одна дівчинка неуважно шарпнула і мало не розірвала коралі у ляльки на шиї. Щоправда, нещастя не трапилось, а дівчатка, натішившись лялькою, починали грати різноманітні ігри. Потім принесли їм велику шоколаду, а також цілий піднос печення. Оленка роздала всім серветки, аби не забруднитися, взяла також собі, щоби не поплямити ні спіднички, ні рук, ні уст. Лялька тим часом сиділа далеко на кріселку. Одна з дівчинок, яка називалася Даринка, наситившись шоколадом і печивом, решту захотіла обов'язково дати ляльці. Оленка пояснила їй, щоб цього не робила, лялька не живе і їсти не буде. Але Даринка наполягала на своєму, кажучи, якщо лялька рухається, відкриває уста, то з великим апетитом з'їла би трохи шоколади і печива.
Усі дівчатка думали, що Даринка жартує. Адже всім відомо, якою б не була лялька, вона не їсть, не спить і не росте, а рухається завдяки механізму. Тим часом Оленка взяла печиво, а в іншу руку чашку з гарячим шоколадом, і перш ніж її подружки побачили, вже вливала його в відкриті уста ляльки. «Даринко, що робиш?» – закричала перестрашена Оленка. І мало що не розплакалася, бачачи, як по красивому оксамитовому корсеті спливає чорна смуга шоколаду. А з печива, яке Даринка вклала в руку ляльки, стікала сметанка, і жирні крихти спадали на синю спідничку. «Моя лялька, моя гарненька лялька!» – заламуючи ручки, волала Оленка. Даринка, переконавшись, що лялька не хоче ковтати шоколаду, відставила чашку. А інші дівчатка, жалкуючи красиву ляльку, почали витирати личко, по якому стікав шоколад, а також убрання. Проте нічого не допомогло. Даринка щиро жаліла, що так зробила, і просила вибачення у Оленки. Нічого це не дало. Недавно Оленка була така щаслива зі своєї ляльки. Тепер зі смутком дивилась на її забруднену і жирну спідничку. Оленка дуже добре поводилася, хоча їй було дуже жаль забрудненої ляльки, але, бачачи, як щиро Даринка жаліє про те, що зробила, не гнівалася на неї. Даринка ж з того часу переконалася, що ляльки – це не є справжні дівчатка, які самі можуть бігати, рухатися, спати і їсти. Що ляльки не ростуть, не вчаться, не думають і не стають дорослими дівчатами. А як ляльку створили, такою вона залишається назавжди. Переконалася також, що ляльки не потребують їжі, і дуже переживала, що наробила так багато шкоди. Даринка попросила своїх батьків не купувати їй жодних іграшок, а купити одну велику гарну ляльку, а вона відразу віддасть її Оленці. Батьки Даринки охоче на це погодились. Дівчинка ж раділа, що невдовзі зможе віднести ляльку одіту так само, як лялька Оленки.